1+1 в ефірі, марафон «Єдині новини», Євген Плінський, Ната Островська. І зараз будемо говорити про один з найскладніших напрямків зараз фронту Покровський. Василь Олегович долучається до нашого ефіру. Позивний «Леон», майор, заступник командира батальйону безпілотних систем «Небесна Кара» 54-ї ОМБР. Вітаємо вас. Добрий день.
Вітаємо, пане Василю.
Доброго ранку.
Ну, розкажіть, будь ласка, яка ситуація на вашому напрямку з там звітів? Ми розуміємо, що це складний напрямок, але хотілося б почути від вас актуальну ситуацію, актуальну інформацію.
Ну, на даний час і протягом останніх 4 місяців противник зосередив значні сили в нашому напрямку, і намагається прорвати нашу оборону. Але традиційно вже безуспішно. І в загальному, якщо взяти так, то противник дуже наш підрозділ не любить, оскільки ще в 22-му році наш підрозділ один з перших зустрічав росіян на Донецькому напрямку і задав йому максимальних втрат, і вони не добилися бажаних результатів. Відповідно, ми працюємо, не дамо пройти.
Ну і дякуємо вам за вашу роботу. І знаємо, що люди – це надважливо на першому місці, але також не менш важливими є дрони, засоби, які ви використовуєте. І саме для цього є QR-код на наших екранах. Кожен глядач, який просто зараз нас дивиться, може задонатити хто скільки зможе, 50, 100, 200 гривень. Дуже важливо для наших бійців. Ми розуміємо, що була масована атака, хтось сидів в укриттях, зараз їде на роботу, але не зволікайте, обов'язково беріть телефон, переходьте за QR-кодом. Розкажіть, будь ласка, Леоне, чому важливі ось такі збори і на що збираємо зараз?
Ну, на даний момент ми збираємо на самі дрони і комплектуючі до них, тому що складна місцевість, противник постійно навчається, використовує все новіші засоби протидії нашим безпілотникам. І тому в деяких моментах треба їх доопрацьовувати, для того потрібні нові дрони, нові комплектуючі.
Чи продовжує ворог штурм з використанням техніки? От ми якраз бачимо кадри уражень вашим підрозділом позицій ворога, бачимо знищення великої кількості техніки. Чи продовжує ворог атакувати на ній? Чи оця тактика малих піхотних груп, коли по одному, по два бійці вони намагаються заходити в якісь посадки, в якісь будівлі? Яку тактику використовує ворог зараз?
В загальному буває всюди по-різному. Все залежить напряму від напрямку і місцевості. От так, вони не відмовляються від того, щоб штурмувати колонами, але ця тактика завжди в них програшна і малоефективна. Тому коли їхні сили закінчуються, вони починають пробувати маленькими групами проходити. Але, як завжди, їх виявляють і намагаються знищувати. Не завжди ефективно, але в основі знищуються.
Наприкінці 2024 року росіяни кабом зруйнували стелу на в'їзді в місто Покровськ. Це такий символ був. Всі, хто приїжджав туди, і волонтери, і військові, вони знали, що це така, навіть фото робили там, але було зруйновано це місце. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз каби дошкуляють вам, наскільки часто їх випускають росіяни у порівнянні з минулим періодом, наприклад, 2024-м.
Але стелу вже відновили.
Стелу відновили так дуже швидко.
Так, я зрозумів питання. Дивіться, десь з середини 23-го до кінця 24-го противник масово використовував каби і фаби різної бойової маси по передньому краю. Але у зв'язку з тим, що наша піхота була роззосереджена, то ця тактика не дала свого результату, і він її змінив. Зараз вони намагаються працювати більше по тилам і районам ближче до передку. Тобто вони намагаються працювати по логістичним шляхам, вираховувати місця зберігання боєприпасів, проживання особового складу і працювати. Але оскільки каби і фаби не являються високоточною зброєю, здебільшого страждає мирне населення, а саме густонаселені райони з щільною забудовою і об'єкти цивільної інфраструктури.
Боротьба дронів проти ребів, а ребів проти дронів. Як це відбувається сьогодні, як це виглядає? Ми знаємо, що з обох боків, і з боку ворога, і з нашого боку активно використовуються дрони на оптоволокні. Чи допомагає це, наскільки вони ефективні? І як іде ця боротьба між дронами та ребами в цілому?
І перед тим, як ви дасте відповідь, хочу закликати ще раз наших глядачів донатити, можливо, свою ранкову каву віддати на підрозділ «Небесна Кара», якого так бояться росіяни. Прошу.
Так, ви маєте зрозуміти, що FPV на оптоволокні – це те ж саме FPV, просто на нього не діє РЕБ, оскільки все управління і відеопередача з оператором того БПЛА ведеться по кабелю. От, і відповідно при пошкодженні він просто втрачає зв'язок. Тобто виходить, що методи боротьби з ним зазвичай йдуть традиційні, точніше, звичайні, які вже стали традиційними. Це і помпові рушниці, сіткостріли, і так же само на передових позиціях це, відповідно, виставляються сітки, от, навіть ті самі рибацькі. Тобто, ну, якось так. Ну, просто самі FPV-дрони на оптоволокні мають ряд своїх особливостей, що ускладнюють використання їх. І малоосвічені екіпажі <clears throat> не можуть їх ефективно використовувати, тому про масовість не йдеться мови.
Використання штучного інтелекту в дронах і при там плануванні і веденні певних операцій. Наскільки це дійсно почало з'являтись в тому масштабі, щоб говорити про там ефективність і якість такого інноваційного рішення?
Так, дійсно, ми вже використовуємо елементарний штучний інтелект, який вже допомагає нашим екіпажам виконувати завдання з розвідки і ураження противника. От, але він ще повинен розвиватися. Це дуже багато роботи ще попереду, і це не буде так швидко. Оскільки він нам зараз тільки допомагає. От, є мова про те, що треба відмовлятися від <clears throat> операторів безпілотників з введенням штучного інтелекту, але я думаю, що не потрібно цього робити, оскільки ключове рішення має залишатися за операторами. Тобто ми йдемо по шляху, один керує багатьма. От, і це буде складовою подальшого розвитку безпілотних систем.
Дуже дякуємо вам за це включення. Нагадуємо, що QR-код буде надалі діяти. В Ютубі можна відгортати трансляцію, побачити це увімкнення і задонатити, хто ще не встиг, хто займався там своїми справами і цього не зробив. Але є у вас останні секунди для того, щоб це зробити. Дякуємо дуже, що знайшли час з Покровського напрямку. Василь Олегович був з нами, позивний Леон, майор, заступник командира батальйону безпілотних систем «Небесна Кара».